Як самостійно швидко вирівняти таз та розблокувати крижово-здухвинні суглоби, російською крестцово-подвздошні сустави? Насправді таз зміщений, скручений майже у кожної людини. І так чи інакше це є причиною досить великої кількості проблем. Іноді, як наслідок цього стану, може виникати дискомфорт, напруження або біль по боках від крижової кістки, по бокам від крестца. Які типові ознаки того, що власне заблокований крижово-здухвинний суглоб, крестцово-подвздошне сочленення, і як можна визначитись з тим, що саме цей комплекс вправ, який ми зараз розберемо, буде тут корисним? Як відрізнити блок в крижово-здухвинному з'єднанні, крестцово-подвздошному сочлененні, від, наприклад, защемлення сідничного нерву або проблем з вище розташованими відділами хребта? Перше. Біль завжди на рівні переходу між попереком та крижовою кісткою. Друге, біль може віддавати в ногу, але на відміну від защемлення сідничного нерву, цей біль зазвичай розповсюджується максимум на бедро і нижче коліна він не спускається. Так само цей біль, як правило, або полегшується, або проходить повністю, коли людина знаходиться в горизонтальному положенні, і навпаки, коли вона підіймається, цей біль може посилюватися або виникати. Ну і тепер найголовніше те, що потрібно для цього зробити. Будь ласка, вправи робіть зі мною, бо з боку, з сторони це може виглядати досить дивно, але коли ви це зробите, ви відчуєте, наскільки насправді інакше ви можете відчувати своє тіло. Перший етап. Бажано зменшити напруження м'язів в ділянці таза для того, щоб таз став більш пластичним. Для цього нам буде максимально корисним або масажний м'яч, можна використовувати тенісний м'яч, або, наприклад, пляшка з сильно газованою водою. Ми беремо м'яч або пляшку, підкладаємо під таз і починаємо перекочувати таз по м'ячику або по пляшці. Дуже важливо, ми таким чином пропрацьовуємо лише тільки м'язи, тобто м'які тканини, і там, де знаходяться кістки, тверде, в першу чергу це крижова кістка, крестцова кость, туди ми не тиснемо, тобто працюємо таким чином тільки з м'язами. Наша мета – знайти самі чутливі та болючі зони. Там, де болюче, там м'яз спазмований і там є локальне запалення. І відповідно, коли ми затискаємо цю зону, зону спазма в м'язі, спрацьовують певні рефлекси. Не думаю, що вам буде цікаво, якщо ми почнемо заглиблюватись в фізіологію. Спрацьовують певні рефлекси і спазм знімається. Буквально хвилина фіксації гарантовано зменшує оцей фіксований неефективний зайвий тонус цих м'язів. Відповідно, структура таза, так само як будь-яка інша структура в тілі, стає більш пластичною. Робимо це з обох боків, справа та зліва. Дуже бажано пропрацювати таким чином всі зони напруження, які ви знайдете в цій ділянці. Насправді це дуже-дуже корисно. Це дуже корисно і для здоров'я, наприклад, кульшових суглобів та тазобедрених суставів, для здоров'я хребта, здоров'я внутрішніх органів, для здоров'я органів малого тазу, чоловіче та жіноче здоров'я. Це буде давати максимально широкий комплексний ефект. Наступний крок. Так само, як в кожного з нас є величезна кількість напруження навколо кульшових суглобів у м'язах, так само в кожного з нас є хронічне фіксоване неефективне напруження в м'язах тазового дна, діафрагма таза. Це дуже важлива структура, і від її стану насправді так само дуже сильно залежить і здоров'я внутрішніх органів, і структура тазу, і стан хребта, і навіть те, наскільки часто в нас болить або не болить голова. Зараз ми зробимо досить дивну маніпуляцію, але вона дуже корисна. Будь ласка, спробуйте це зробити разом зі мною. Нам буде потрібна пляшка з сильно газованою водою. В мене не було великої, тому я зараз це зроблю з маленькою, але бажано, щоб це була десь літрова, півтора-літрова пляшка з сильно газованою водою, яку ніхто не відкривав. Ми підкладаємо цю воду, пляшку під себе, сідаємо на неї зверху, так, щоб в нас права та ліва сідниця, відповідно, знаходились <laughs> справа та зліва від пляшки. І далі ми починаємо перекочувати таз, нахиляючи таз трохи вперед, і так само починаємо перекочувати таз, нахиляючи таз трохи назад. Куприком, копчиком, в пляшку ми давити не маємо, туди не має бути натиснення. Що зараз відбувається? Тазове дно, воно кріпиться в тому числі до сідничних кісток. І коли ми стискаємо їх о пляшку, насправді так само ми стискаємо зони кріплень м'язів тазового дна до сідничних кісток, і там, де було локальне напруження, оці зони ключового напруження, найбільшого, вони затискаються, і, власне, ми так само запускаємо ті самі рефлекси на розслаблення. Ми таким чином знімаємо спазм. Дуже часто буває, що, наприклад, при сильному болі, там, наприклад, в спині, який триває вже досить тривалий час, якщо зробити цю маніпуляцію, навіть там спина може перестати боліти відразу після того, як ми це зробили. Не завжди, але таке часто трапляється. Добре, час фіксації в кожному такому положенні, коли ми знаходимо ці зони болю, хвилина. Хвилина, в принципі, достатньо, хоча, звичайно, можна і більше, якщо є таке бажання. І запам'ятайте, будь ласка, що якщо там в цих вправах ви відчуваєте біль, це означає, що там є напруження, там є спазм, там є запалення, там є зона фіксації та застою. І ми ніколи не будемо себе нормально почувати, доки в нас в тілі є такі зони. Наступний крок. Ще одна досить <laughs> дивна, але дуже корисна маніпуляція. Активізація м'язів, які приводять стегна, і корекція лобкового симфізу. В ідеалі тут найбільш зручно використовувати кубик для йоги, але якщо його немає, в мене немає, я можу використовувати, наприклад, книжку, хоча можна насправді і руки. Ми беремо книжку і, наприклад, спочатку тонкою стороною ставимо між колінами. Насправді це може бути один кулак, просто це буде не дуже зручно. Вставили книжку між колінами і тепер сильно стискаємо колінами книжку або кубик для йоги. Час фіксації десь секунд 10. І таких фіксацій ми робимо 1, 2, 3, 5, це, напевно, максимум, цього буде достатньо. Якщо виникне характерний щелчок, характерний звук, це нормально, це, власне, означає, що відбулася зміна положення певних структур. І другий підход в цій вправі – це вже широкий бік книжки. Ми трохи розводимо коліна, вставляємо книжку. І це насправді трохи різні структури буде вмикати. І так само ми фіксуємо книжку або кубік між колінами і сильно починаємо натискати колінами на видосі, на вдосі це не так критично, один в напрямку один до одного. Час фіксації так само десь приблизно 10-15 секунд, і таких ми робимо 3-5 максимум. Наступний елемент. Ми лежимо на спині, одна нога пряма, другу ногу ми підтягуємо до себе коліном. І робимо це з однієї сторони, і робимо це з іншої сторони. І тепер визначіть для себе, з якої сторони у вас цей рух відбувається важче, з якої сторони нога важче йде в напрямку до тулуба. І оцей бік ми намагаємось максимально розблокувати. Тобто з кожним видихом, так само з кожним вдохом ми можемо просто дотягувати коліно на себе і відпускати. Дотягувати коліно на себе і відпускати. Цей рух вже починає перебудовувати структуру тазу і змінювати положення тазових кісток відносно одна одної і відносно крижової кістки. Зробили з одного боку, зробили з іншого боку, і перш за все ми робимо це там, де ми відчуваємо обмеження в цій рухомості. Скоріш за все, обмеження рухомості буде з боку болі, кількість повторів приблизно 10, 15, 20 повторів. І фіксація може бути в кінці, коли ми підтягуємо до себе коліно, десь на кілька секунд для того, щоб виникло відчуття максимального розслаблення і перш за все саме в тазовому поясі. Для наступного кроку нам буде потрібна палка. Будь-яка палка, це може бути, ну, в моєму випадку це бамбукова флейта, але насправді це може бути і швабра, і будь-що. Ми беремо палку, вставляємо її між стегнами таким чином, щоб одне стегно було над палкою, друге за палкою, зверху та під. І тепер ми тримаємо палку руками і ми намагаємось співставити ноги. Тобто та нога, яка ближче до себе, ми рухаємо її від себе, та нога, яка далі від нас, ми рухаємо її на нас. Робимо цей рух, намагаючись не відривати поперек від підлоги. Кількість повторів 5-10 на кожну ногу. І, власне, це починає так само включати м'язи, які приймають участь в стабілізації нашого тазу, і це теж досить сильно стимулює таз до вирівнювання. Зробили цей рух з одної сторони і так само зробили цей рух з іншої сторони. І наступний крок. Ми беремо одну ногу, фіксуємо її обома руками, і тепер без перенапруження в максимально комфортному діапазоні рухомості випрямляємо опорну ногу і трохи припіднімаємо вгору таз, відповідно і коліно з першої ноги, і опускаємо на місце. Піднімаємось І опускаємо на місце. Що важливо, коліно опорної ноги, на якій ми підіймаємось, має лишатися у вертикальному положенні. Ми не прогинаємось в попереку, тобто ми піднімаємось в ідеалі до вирівнювання між коліном і, умовно кажучи, рівнем лопаток. Не прогинаємось в попереку, живіт лишається м'яко зібраним. Стежимо за тим, щоб в нас не перенапрягався поперек. Опорною ногою, скоріш за все, у вас буде нога, з боку якої є біль. Скоріш за все, саме на цю ногу вам буде робити цей рух важче. І, відповідно, саме на той бік, де важче робиться цей рух, і повторюю, скоріш за все, це буде проблемна сторона, ми робимо цей рух частіше і більше. Це буде так само стимулювати таз до вирівнювання. Кількість повторів 5-10 разів і час фіксації у верхній точці теж 1, 2, 3 секунди. Якщо це було корисно, а насправді це максимально корисно, підпишіться на цей канал зараз, поки йде це відео. Це важливо для YouTube. І якщо ви хочете отримати ще більше системної інформації щодо здоров'я та розвитку людини на рівні тіла та психіки, ви можете перейти за посиланням внизу в описі до цього відео, це повністю безкоштовно, і ознайомитись з частиною матеріалів нашого закритого ком'юніті. Це, власне, і є той простір, де ми розбираємось з усіма ключовими темами, які визначають наше здоров'я на рівні тіла та психіки. Цей комплекс бажано робити 1-2 рази на день. Протягом першого тижня, скоріш за все, ви вже відчуєте, що вам стає краще і легше. І зазвичай всі проблеми, пов'язані з блоком крижово-здухвинного з'єднання, крестцово-подвздошного сочленення, перекоси таза, болі, уходять протягом одного, максимум 4 тижнів при регулярному виконанні цих вправ. Ну що, як змінився ваш стан, як змінились ваші відчуття? Напишіть обов'язково про це в коментарях. Якщо ви хочете отримати ще більш глибокі і позитивні результати та зміни, ви можете перейти за посиланням внизу в описі до цього відео, це повністю безкоштовно, і пройти курс, який є частиною нашого закритого ком'юніті. Це простір, присвячений сучасному науковому підходу до здоров'я та розвитку тіла та психіки людини. І ваш стан гарантовано почне покращуватись вже з самих перших занять. І обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви цього ще не зробили.